Вітаю вас, друзі та колеги! Сьогоднішнє відео буде про мій проєкт, яким я займаюся майже два роки. Це українська манга або мальопис, називайте як вам подобається, під назвою «Щасливе довге життя». Я трохи розповім вам про неї та відповім на питання, які мені поставили підписники у телеграм-каналі проєкту. Посилання на нього залишу в описі під відео. Сюжет манги такий. Юна дівчина Кая отримує роботу покоївки в старому та віддаленому маєтку, де мешкає давня родина аристократів Манцинель. Господарі обіцяють гідну заробітну плату, але чомусь серед місцевих гуляють різні страшні чутки про них. Кая вирішує не слухати пліток та вступає на роботу. Але чому всі члени родини так не схожі один на одного? Чому вони поводяться так дивно? І чому в маєтку у Каї з'являються незнайомі досі відчуття? Питливість не дає спокою дівчині, і вона починає шукати розгадку таємниці Манцинель. Жанри манги – детектив, романтика, містика, драма та історія. Роблю я цей проєкт в парі з моєю подругою Настею. Разом з нею ми пишемо сценарій, персонажів та всесвіт манги, а я займаюся всією візуальною частиною та просуванням. Що ж, перейдемо до питань. Сподіваюся, я зможу дати розгорнуту відповідь на кожне з них. Як тобі прийшла ідея, чим ти надихалася, як швидко ти вирішила, в якому це буде стилі та як ти його знайшла? Над своїм великим проєктом я думаю вже понад п'ять років. Мене завжди захоплювала тема мальописів, манги, манхви та коміксів. Тому ця ідея сидить в мене в голові вже дуже давно. Перш за все, я хотіла створити історію саме про покоївку, бо насправді причина цього, мабуть, надто дивна. У своєму інфопросторі я надто часто стикалася саме з сексуалізованим образом покоївки, і цей факт мене ображав та бентежив. Тому я задалася ціллю, що створю сильного жіночого персонажа, яка буде покоївкою, але читачу вона запам'ятається не як дівчина в сексі костюмі, а як жива людина, з якою дівчата та жінки змогли б себе асоціювати. Натхненням мені послужили книга Октави Мірбо «Щоденник покоївки» та серіал «Розповідь служниці» англійською The Handmaid's Tale.
Щодо стилю, в мене не було конкретних принципів щодо нього. В підлітковому віці я була дуже зацікавлена саме японською мангою, тому в своїй роботі я використовую тільки два кольори – чорний та білий. Намагаюся притримуватися аніме стилю. Але мій власний стиль лізе назовні і виходить щось середнє між аніме та реалізмом. Але тепер мене це не турбує, бо візуальна частина грає велику роль у тому, як люди будуть впізнавати та розрізняти мою роботу серед інших. Друге питання. Як ви придумали персонажів, сюжет і скільки часу ви витратили на них? В мене був лише один персонаж – Кая, яку я мала вписати в якусь історію. З цим в мене були проблеми. Ідей було багато, але як з'єднати всі сюжетні гачки між собою я не знала. Також я не могла визначитися, в який сеттинг їх помістити – історичний, казковий чи, може, в наш час. За допомогою я звернулася до своєї подруги Насті, яка пише свої історії, якими я з задоволенням зачитувалася. Я запропонувала їй стати моєю соавторкою та допомогти мені створити цікаву і велику історію про покоївку Каю. Вона з радістю погодилася, і ми почали працювати. Днем народження нашого проекту можна вважати двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять першого року. І я можу сказати, що сюжет ми пишемо до сих пір. Спочатку народилася ідея з приводу сюжету, а потім потихеньку почали народжуватися і персонажі. Нашу історію ми пишемо завдяки брейнштормам. Тобто ми вивалюємо всі ідеї одна одній, і що нам подобається, ми вкладаємо в банку з ідеями і намагаємося їх поєднати. Зрештою, ми склали план основних подій, по якому рухається історія. І щоб відбулася та чи якась інша подія, ми маємо залучити когось з персонажів для цього. Наприклад, треба створити неоднозначну думку у Каї про маєток Манцинель. Беремо персонажа, який має зробити головній героїні некомфортно, показати все своє негативне нутро. І приблизно так ми і рухалися. Нашою метою було наповнити сюжет цікавими і різними персонажами, яких хотілося б пізнати ближче і які б зацікавили саму головну героїню.
Ми розподілили всіх по конкретним ролям, за якими треба було грати, щоб відбулася наша історія. А от скільки часу нам знадобилося, сказати важко, бо ми все ще доповнюємо кожного з персонажів своїм бекграундом. Всі вони різносторонні, як і реальні люди, тому часу на їх прописання треба багато. Третє питання. Як ти розумієш, як розподілити всю історію на глави? І як придумуєш розподіл фреймів на сторінки? Кожну главу ми прописуємо окремо, рухаючись по основному плану. Тобто в нас є чіткий список, що має стати. Ми беремо певну подію і розкриваємо її, розписуємо, розкладаємо на деталі, даючи читачу крихту інформації, яка має стати підказкою до розкриття основного сюжету. Ми придумуємо зв'язку, зав'язку, інтригу, основну частину, кульмінацію та кінець глави. Іноді на якомусь з цих пунктів ми зупиняємося, наприклад, на інтризі, щоб було цікаво читати наступну главу. <laughs> Фрейми розподіляю чисто на власних почуттях. Головне, щоб сценарій глави був перед очима. Так я приблизно розкладаю основні моменти на розкадровку, не забуваючи про бабли з текстом. Якісь цікаві чи драматичні шматочки розвертаю на всю сторінку, а то й розворот, щоб звернути увагу читача зайвий раз. Четверте питання. Як обирався формат? Чому не комікс чи вебтун, а саме чорно-біла манга? Якби малювала в кольорі, це було б довше? В мене було бажання робити саме мангу, зважаючи на всі прочитані мною тайтли саме японської манги. Одна з причин, чому вона чорно-біла, це те, що я графік за спеціальністю, в якого проблеми з тональним малюнком. Тому я, так би мовити, беру бика за рога і борюся зі своїми художніми недоліками. Колір – це основа, база і фундамент моєї творчості. Я без нього не можу. Додаю завжди і усюди. Думаю, якби щасливе довге життя було кольоровим мальописом, то я б малювала її з більшим задоволенням та, можливо, навіть з більшою швидкістю. П'яте питання. Що було спочатку – створення світу і вписування персонажів у нього, чи спочатку були персонажі, а світ будувся під них?
Хм, я би сказала, що спочатку ми створили персонажів, а світ писали вже на базі їх історій і сюжету самого твору. Також ми б хотіли створити персонажів, щоб в повній мірі розкрити не тільки історію цього маєтку та Каї, а ще й багато інших людських проблем, показавши на них різноманітні життєві трабли. Шосте питання. Скільки часу займає малювання однієї глави? Перемальовуєш фрейми? Соромно казати, але часу витрачається занадто багато. Так як манга не є способом заробітку для мене, я приділяю, я приділяю їй тільки частину свого вільного часу. Перша глава малювалася трохи більше року, бо сторінки я робила з величезними перервами, які могли тривати місяцями. Причиною цього був мій моральний стан та творча криза, яка переслідувала мене протягом декількох років. Всі мої сили були витрачені на навчання у коледжі, а потім і, а потім й академії. Коли почалася війна і в мене нарешті зник посттравматичний синдром, я з великою мотивацією й жагою намалювала половину глави за півтора місяці. Фрейми я ніколи не перемальовую, залишаю як є, щоб було видно мій прогрес. Ну, а ще це займає мій час, який я не хочу витрачати. Сьоме питання. Як виглядає сценарій? Як історія у книжці, чи він якось відрізняється? Якщо як книжка, то як з нього створюються фрейми? Сценарій виглядає як вордовський файл з великим планом і окремі файли на кожну главу, з прописаними діями і діалогами. Візуальна частина виглядає як маленькі ескізи сторінки, які я малюю олівцем в скетчбуці, орієнтуючись на файли глави. Восьме питання. Чи користуєшся якимись допоміжними сервісами чи, можливо, програми, щоб спростити роботу, наприклад, для малювання фонів? Для фонів з інтер'єром я користуюся грою Sims чотири. Як би це не було смішно, але ми з Настею побудували маєток зі всіма деталями і подробицями. Побудували їх два рази, бо не подобався результат, і ще третій раз, бо будинок кудись злетів. Тому, коли мені потрібно помістити персонажа в кімнату, я роблю скріншоти кімнати в різних ракурсах, а потім підмальовую туди людей. За потреби я обробляю ці скріншоти в фотошопі, додаю ефектів, підмальовую лайн, дрібнички і все. Більше, мабуть, я ніякими сервісами не користуюся.
Наскільки складно створити цілий світ? Насправді нам було не дуже складно, бо він відрізняється від звичайного світу тільки деякими деталями. Це релігія з міфологією та рослинний світ. Референси для всього цього – це теж перероблені образи з нашого світу. Якщо вам цікаво, як саме виглядає наш вигаданий світ, то пишіть у коментарі, і я зроблю окреме відео, де розгорнуто розповім, як все це працює. Десяте питання. Чи складно дотримуватися єдиного стилю малюнку? Так, складно. Подекуди я помічаю різниці між обличчями одного і того ж самого персонажа. Доводиться підглядати, як він виглядав п'ять сторінок тому. Також є проблеми з фонами, які в мене різні, залежачи від мого настрою. Одинадцяте питання. Куди ти будеш завантажувати свою мангу? Чи будеш друкувати, як її взагалі просувати? Манга, перша глава, опублікована на сайтах Manga точка in точка ua та Мроко. Так, буду друкуватися, наш проект взяло під крило видавництво MINIMUS. Після війни з'являться друковані екземпляри, які можна буде в них придбати. Просуваю її як можу, роблю тіктоки, відео, анімації, шукаю, де б замовити рекламу для проєкту. Якщо на канал по довгому щасливому життю підпишуться хоча б сто людей, я відкрию донати. Хто знає, може хтось захоче нас підтримати. І останнє дванадцяте питання. Як ти зважилась малювати свою мангу і взагалі комусь показувати? Спочатку було важко, бо я взагалі нікому не хотіла її показувати, поки не намалюю цілу главу, бо вважала, що нема сенсу її десь рекламувати, поки ще нічого не відмальовано. Але одного разу ризикнула і показала готові сторінки своїм друзям з Artas Studio, яким я допомагаю у малюванні коміксу «Хрущовка». Вони похвалили мою роботу і переконали у тому, що я маю її показувати і розповсюджувати як тільки можу. Мене більше хвилює, що я надто нав'язлива, бо усюди тикаю свій проєкт. Але з іншого боку, хто, як не я, цим буду займатися? На цьому питання закінчилися. Якщо у вас виникли нові, то пишіть у коментарі, на все відповім. Ось якось так ми і працюємо. Звісно, багато роботи вже зроблено, але попереду її ще більше. Ми дякуємо кожному і кожній за підтримку. Насправді ваші коментарі додають нам натхнення та наснаги продовжувати працювати над проєктом. Дякую за перегляд, будьте здорові, яблунята. Bye-bye!